Що допомагає нашим автомобілям впевнено почуватися на трасі, в гірських умовах, на бездоріжжі і так далі? Правильно, привід. Більшість водіїв знають, що існує передній, задній та повний привід. Інші ж знають, що існує Audi Quattro, B M W X-Drive та Mercedes four matic. Трохи менше людей знають, що повний привід All-Wheel Drive та чотири на чотири – це різні речі. Тому в сьогоднішньому відео постараюся більш детально розповісти про усі ці типи приводів. Та надіюся, що це відео допоможе вам зробити правильний вибір та обрати правильний варіант саме для вас. Отож, щоб зрозуміти, як працюють різні приводи, почнемо з ключового елемента всіх цих систем – диференціала. Уявіть собі просту автомобільну вісь із двома прикріпленими колесами. Коли автомобіль рухається по прямій, обидва колеса обертаються з однаковою швидкістю, оскільки проходять однакову відстань. Тепер автомобіль входить у поворот. Зовнішнє колесо повинне подолати більшу відстань, ніж внутрішнє, оскільки його траєкторія довша. Якби обидва колеса були жорстко з'єднані, як на суцільній осі, вони намагалися б обертатися з однаковою швидкістю. Це спричинило б пробуксовку внутрішнього колеса і значно погіршило б керованість та контроль над автомобілем. Диференціал – це механічний пристрій, який розташовується між двома колесами на осі. Він дозволяє обом колесам отримувати потужність від двигуна, при цьому даючи змогу кожному колесу обертатися з різною швидкістю, коли це необхідно. Усередині диференціала є шестерні, такі як ведуча або піньйонна шестерня, вінець, бічні шестерні та павутинні шестерні. Вінець отримує потужність від двигуна через піньйонну шестерню. Коли автомобіль рухається прямо, павутинні шестерні залишаються нерухомими, і обидва колеса обертаються з однаковою швидкістю. Під час повороту павутинні шестерні обертаються, дозволяючи внутрішньому колесу обертатися повільніше, а зовнішньому швидше. Це дозволяє автомобілю плавно повертати, оскільки внутрішнє колесо обертається повільніше, ніж зовнішнє. Це маленький, але геніальний компонент, який робить сучасне водіння плавним і безпечним. Тепер давайте поглянемо на все це трохи детальніше. Почнемо з заднього, оскільки це одна із перших систем приводу і вважається класикою. Потужність двигуна проходить через трансмісію. З трансмісії потужність передається через довгий карданний вал, який йде до задньої частини автомобіля. Диференціал отримує потужність і розподіляє її між двома задніми колесами, дозволяючи їм обертатися з однаковою швидкістю. Диференціал також дозволяє колесам обертатися з різною швидкістю, коли одне з коліс втрачає зчеплення. Задні колеса рухають автомобіль вперед, поки передні колеса відповідають за керування. Розділення керування і потужності забезпечує більш точний контроль. Задній привід дозволяє здійснювати різкіше прискорення, особливо в спортивних або розкішних автомобілях. Однак в умовах слизької дороги, таких як сніг або лід, задній привід може мати труднощі, оскільки при ковзанні задніх коліс автомобіль починає закручувати навколо своєї осі. Але не всі ситуації водіння однакові.
Тож як це порівняти з переднім приводом? Давайте дізнаємося. У автомобілях з переднім приводом двигун і трансмісія зазвичай встановлені разом в одному блоці, який називається трансаксель, і розташований в передній частині автомобіля. Двигун генерує потужність, яка проходить через трансмісію, де шестерні регулюють швидкість і крутний момент. Диференціал, інтегрований в трансаксель, розподіляє потужність і передає її на передні колеса через шруси. Ці колеса рухають автомобіль вперед. Передні колеса не тільки обертаються, щоб рухати автомобіль, але й відповідають за кермування. Як і в задньому приводі, диференціал дозволяє колесам обертатися з різною швидкістю, коли одне з коліс втрачає зчеплення. Однак, порівняно з заднім приводом, автомобілі з переднім приводом менш підходять для спортивної їзди. Передній привід орієнтований на практичність і ефективність, що робить його ідеальним для щоденного використання. Але що, якщо дорога максимально погана або її немає взагалі, а проїхати потрібно? Ось тут на допомогу приходить система чотири на чотири, яка забезпечує необхідне зчеплення та контроль для будь-якого покриття. Давайте поглянемо, як це працює. Двигун генерує потужність, яка передається через трансмісію. Далі йде ще один компонент, так звана розподільна коробка. Ключовий компонент, який отримує потужність від двигуна і передає її на передній та задній мости, даючи змогу кожному колесу отримувати тягу в умовах важкого бездоріжжя. Розподільна коробка також може мати спеціальні режими, наприклад, понижені передачі, які дозволяють змінювати співвідношення передаточних чисел для покращення тягових характеристик на різних типах поверхонь. Є два основних типи розподільних коробок: частковий привід чотири на чотири та постійний привід чотири на чотири. Розподільна коробка часткового приводу має один вхідний вал від трансмісії та два вихідні вали, які йдуть до заднього і переднього мостів. І така коробка передбачає три режими: два H, чотири H і чотири L. Режим два H або High Range Mode. У цьому режимі потужність передається тільки на задні колеса для звичайного руху. Передній міст відключений. Це працює так само, як система заднього приводу, де обертаються лише задні колеса. Режим чотири H або High Range Mode. Коли потрібно більше зчеплення, розподільна коробка включає передній міст. Потужність розподіляється рівно між переднім і заднім мостами. Тобто кожен міст отримує п'ятдесят відсотків потужності двигуна, що забезпечує, щоб всі чотири колеса брали участь у русі. Кожен міст у системі чотири H має свій диференціал. Ці відкриті диференціали дозволяють лівим і правим колесам на обох мостах обертатися з різною швидкістю. Якщо одне колесо на мосту втрачає зчеплення, наприклад, коли воно застрягло в бруді, відкритий диференціал перенаправляє більшість потужності на колесо, яке обертається. Це може призвести до того, що колесо без зчеплення крутитиметься даремно, а колесо з зчепленням отримає дуже мало або зовсім не отримає потужності. Щоб вирішити цю проблему, багато систем чотири на чотири передбачають можливість блокування диференціала, яке змушує обидва колеса на осі обертатися з однаковою швидкістю. Простіше кажучи, це як повністю позбутися диференціала на осі. Тепер вона працює як суцільна вісь, і обидва колеса обертаються тільки з точною однаковою швидкістю, незалежно від того, як сильно відрізняється зчеплення. Це дозволяє рівномірно розподіляти потужність між обома колесами, що гарантує, що колесо з кращим зчепленням з дорогою може рухати автомобіль вперед.
У випадку, коли одне колесо застрягло в бруді чи снігу, блокування диференціалу допомагає передати потужність на інше колесо, яке має зчеплення, забезпечуючи рух автомобіля навіть в складних умовах. чотири H призначений для помірних і високих швидкостей, зазвичай від сорока до дев'яноста кілометрів на годину, в залежності від умов. Перехід назад до два H на стабільних дорогах допомагає підтримувати ефективність і продовжує термін служби транспортного засобу. чотири L або Low Range – це режим, що надає максимальний крутний момент і контроль для екстремальних умов, таких як бездоріжжя чи рух через якесь глибоке болото. У цьому режимі розподільна коробка включає низьке передавальне число, наприклад, два до одного або чотири до одного, що означає, якщо вхідний вал від двигуна обертається чотири рази, вихідний вал обертається лише один раз. Це збільшує крутний момент в чотири рази, але знижує швидкість в ті самі чотири рази. Такий механізм допомагає досягти надзвичайної сили тяги при низьких швидкостях, що є необхідним для подолання складних перешкод. Режим чотири L дозволяє впоратися з умовами, коли потрібно подолати важке бездоріжжя або зробити дуже точні рухи, наприклад, при підйомі на високу гору або при русі через дуже глибоке брудне місце, де потрібен максимальний контроль і потужність для уникнення застрягання. Повний привід з постійним з'єднанням. У автомобілях з постійним повним приводом є складний компонент, відомий як центральний диференціал. Він додає гнучкості, дозволяючи переднім і заднім осям обертатися з різною швидкістю, оскільки колеса на цих осях рухаються по різних траєкторіях під час руху. Проте, якщо одне з коліс втрачає зчеплення, наприклад, при застряганні в бруді або снігу, то центральний диференціал може направити більшу частину крутного моменту на вісь з меншим опором, зазвичай на ту, що буксує. Це може привести до того, що колесо з меншим зчепленням буде обертатися швидше, ніж те, що має краще зчеплення, що може ускладнити рух. В такому випадку блокування центрального диференціала забезпечить рівномірний розподіл крутного моменту між передньою та задньою осями, запобігаючи буксуванню однієї осі і забезпечуючи стабільність. Це допомагає зберегти контроль над автомобілем, навіть якщо одна з осей втратить зчеплення, забезпечуючи рівномірний рух і допомагаючи подолати складне бездоріжжя. Тепер давайте перейдемо до більш сучасного та автоматизованого рішення. Повний привід або All-Wheel Drive. Це завжди готовий родич чотири на чотири, розроблений для того, щоб справлятися з різноманітними умовами без необхідності перемикання між режимами, такими як два H, чотири H або чотири L. Відмінність в тому, що All-Wheel Drive не використовує розподільну коробку. Замість цього він використовує центральний диференціал або багатопластинчату муфту для керування потужністю між передньою та задньою осями. All-Wheel Drive постійно або автоматично розподіляє потужність між передніми та задніми колесами. Система використовує електроніку та датчики, щоб визначити, куди потрібно більше тяги. Варто пам'ятати, що All-Wheel Drive привід – це не повноцінний чотири на чотири і не призначений для важкого бездоріжжя. Більшість сучасних All-Wheel Drive автомобілів працюють здебільшого в режимі переднього приводу, але автоматично можуть підключати повний привід в разі потреби. Це часто називають привід на передні колеса з автоматичним підключенням заднього приводу.
Такі системи зазвичай використовуються в автомобілях, які орієнтовані на економію пального та ефективність, але в яких все одно є потреба в додатковій тяговій силі в умовах низького зчеплення, таких як сніг, дощ або слизькі дороги. Коли умови нормальні, тобто суха дорога, то система працює тільки на передні колеса, що дозволяє заощаджувати паливо та зменшувати навантаження на трансмісію. Коли система виявляє, що передні колеса втрачають зчеплення, наприклад, на слизькій дорозі або в умовах дощу чи снігу, вона автоматично підключає задній привід для забезпечення більшої тяги і стабільності. Це може статися через багатопластинчату муфту або централізовану електронну систему, яка визначає потребу в додатковому зчепленні і направляє потужність на задні колеса. У Honda таку систему називають Real-Time All-Wheel Drive. Subaru називає це Symmetrical All-Wheel Drive. B M W, як ми знаємо, це X-Drive. Volkswagen має four motion, Hyundai H-Track, Mercedes four Matic, Ford, Toyota і Nissan називають цю систему Intelligent All-Wheel Drive. Mazda всюди використовує свою коронну фразу i-Active All-Wheel Drive. Їх можна перераховувати довго. Але все почалося з цього одного автомобіля. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Audi представили перший серійний автомобіль з постійним приводом All-Wheel Drive для легкових автомобілів. І це був Audi Quattro. Це був важливий крок у розвитку автомобільних технологій, оскільки до цього часу система повного приводу була в основному доступна тільки для вантажівок або позашляховиків. Перша система Quattro була випробувана в раллі. Audi Quattro здобула двадцять три перемоги у чемпіонаті світу з раллі дабл ю ар сі з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, завдяки чому стала справжнім символом ралійного успіху. Система повного приводу дала Audi надзвичайну перевагу в умовах бездоріжжя, коли зчеплення з дорогою ставало критичним. Система Quattro зробила Audi синонімом високих досягнень в автоспорті. Це привернуло увагу споживачів, які шукали автомобіль з відмінними характеристиками на різних типах дорожніх покриттів. Цей автомобіль також демонстрував не лише технічні можливості, але й інженерний підхід Audi до забезпечення комфорту і безпеки водіїв. Завдяки успіхам у раллі Audi змогла привернути увагу до своїх легкових автомобілів, таких як Audi вісімдесят і Audi сто, які теж мали версії з повним приводом і поступово зміцнили свою позицію на ринку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Діліться своїм досвідом володіння автомобілями з різним типом приводу і побачимося в наступних відео.